Млява, слабка та без апетиту. Семирічна Пенелопа занедужала після прогулянки у дворі 2 дні тому, каже її власник Сергій.
От, ну, тут я вже зрозумів, що щось не те. Ну, от ми поїхали до лікарів. Я думав, що в неї щось вона, може, не те з'їла, там, ну, якось взагалі не думав про кліщей, бо, ну, наче ще не сезон.
Сергій розповідає, у ветклініці собаці поставили діагноз бабезіоз. Це хвороба тварини, яка проявляється ураженням кліток крові та анемією, а переносять її ті ж самі кліщі, що небезпечні і для людей.
Мені пояснили, десь там 3 дня вона може ніяк не проявляти після зараження якісь там симптоми, а потім, коли вже вони проявляються, то там, ну, 2-3 дні може не стати тваринки.
Зараз Пенелопа проходить курс лікування у ветклініці. Це пігулки і крапельниці. Сергій каже, стан собаки покращився, проте до повного одужання ще далеко.
Молодець.
Кліщі у Дніпрі активізувались на початку березня, кажуть власники собак, які щодня вигулюють тварин у парку. Яна, власниця коргі, каже, завжди робить профілактику від паразитів. Додає, кліщі кусали її собаку навіть взимку.
Коли тепліше було в січні, грудень. Даємо за графіком.
Це таблетки?
Так. Це таблетки від кліщів та інших паразитів.
Даємо
Таблеточку спеціальну для собаки.
Не будемо рекламувати назву, але даємо, да. І регулярно його розчесуємо, дивимося.
Ну, капают на холку ему. Специальное лекарство. Надо весной и осенью ходить к ветеринару. Степа, ты регулярно ходишь? Он ходит регулярно.
Ветеринар Даниїл Лоза розповідає, кліщі активізуються при температурі від плюс 3 градусів. Додає, вони є переносниками таких захворювань, як бабезіоз, хвороба Лайма та ерліхіоз. Серед симптомів у тварин – зниження апетиту, млявість та пожовтіння слизової. Експерт наголошує, тварина може померти, якщо вчасно не звернутися до ветклініки.
Оскільки вони уражують не тільки кров, скажімо так, а і внутрішні органи, нирки, печінку. Необхідно обробляти або краплі на холку, або таблетовані форми препаратів, або є спеціальні спреї.
Ветлікар наголошує, якщо ви помітили кліща на тварині, не діставайте його власноруч. Треба звернутися до ветеринарів, аби перевірити паразита на наявність збудників. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.